Відкритий обласний турнір з міні-футболу пам'яті Віталія Плаксіна провели вже вдруге. Сприяли цьому Якимівська селищна громада та фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Запорізькій області. Також допомагали у проведенні турніру родичі Віталія.
Батьки на окупованій території, але брат допомагає, він не зміг сьогодні бути особисто, він теж військовий, йому незручно було, але він приїжджав 2 дні назад і теж допоміг в проведенні цього турніру.
Бере участь його знайомі, його друзі. От, запрошені чотири міні-футбольні команди, які будуть грати по колу між собою. Це спортсмени, з якими ще доводилося Віталію грати. І плюс і бойові друзі, і друзі на спортивному майданчику, з якими він грав в футбол.
Віталій Плаксін захоплювався футболом з дитинства. Тренери помічали в ньому цілеспрямованість, наполегливість, неймовірне тяжіння до улюбленого виду спорту. Він вирізнявся серед однолітків обізнаністю та прагненням шліфувати свої спортивні навички.
Серед своїх юнаків він був сильніше, от, кріпніше. Ну і був веселий хлопчик. От, і коли закінчувалось тренування, він залишався. І те, що у нього не вийшло, коли він грав з хлопцями, він це дорабатував після занять.
Він був таким фанатом футболу, ярим, ще в дитинстві слідкував за чемпіонатами всіх країн, особливо йому сподобався чемпіонат Англії, де він знав всі команди, вивчив всі команди, таких навіть дорослі не всі знають. А коли приїхав в Запоріжжя, він тут примкнув до фанатського угрупування МФК «Металург» і вболівав за команду, їздив на матчі, на виїзди, тут ходив, був таким прихильником команди. І грав за ці команди, які сьогодні, дві команди, із яких він грав, і вони в честь його пам'яті, вони дві футболки з номером 8 і 18 зберегли назавжди.
З футболом нашого земляка Віталія Плаксіна поєднувало багато що. Отримавши освіту у Запорізькому національному університеті на факультеті «Олімпійський та професійний спорт», майбутній герой здобув фах тренера з футболу, будував плани на майбутнє, але доля вирішила по-іншому. З початком повномасштабної війни пішов служити до 503-го окремого батальйону морської піхоти.
Те, що він хотів, він все здійснив в житті. Він хотів грати в футбол, хотів грати зі своєю командою, хотів сім'ю, все це у нього є. Було. Можливо, потім хотів би стати тренером з футболу. Він грав в футбол, він був футбольним фанатом.
Він дивився футбол, він знав його від А до Я. Грав навіть на комп'ютері футбол. Тому футбол – це все життя було.
Переможцем турніру з міні-футболу цього разу стала команда «Колос ЗП», яка основний час фіналу завершила з рахунком 2-2, а завдяки серії пенальті посіла перше місце, залишивши команду «Металкон» на другому. Третє місце виборола команда Якимівської громади, обігравши команду фанів МФК «Металург». Команду переможця нагородили кубком, решта колективів дістали пам'ятні сувеніри і медалі.
Друзі так мене підтримують, навіть ті, котрі Віталія особисто не знали. Підтримка дуже велика. Зі мною залишилися просто неймовірні люди, з'явилися в житті неймовірні люди. Він би був би просто дуже задоволений, що так все, тобто, такі люди зі мною поряд є, що я можу на них покластися, що можу жити далі.
Відкритий турнір пам'яті Віталія Плаксіна планують проводити щороку і дочекатися звільнення рідного села героя у Якимівському районі, аби організувати захід вже на його малій батьківщині. Там ще до війни збудовано новий спортивний майданчик, але зіграти на ньому Віталію так і не судилося. Ірина Чернова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.